Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. двадцять сьомого січня о чотирнадцятій двадцять дві трапилась автопригода на розі вулиць Брацлавської та Замостянської. Відбулося зіткнення за участю двох машин марок «Мерседес» та «Рено». Від удару транспортні засоби отримали пошкодження, тож кермувальники викликали до місця події патрульних поліцейських. Пізніше стало відомо, що зрештою учасники Д Т П склали європротокол та мирно роз'їхались. Вранці двадцять восьмого січня камери відеонагляду зафільмували аварію на вулиці Костянтина Василенка. Пасажирка автомобіля «Фольксваген» не переконалася в безпечності своїх дій і відчинила двері, у результаті чого відбулося зіткнення із автомобілем «Форд», який рухався в попутному напрямку. Невдовзі на місце події прибув наряд поліції. Згодом стало відомо, що на пасажирку автомобіля «Фольксваген» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася на вулиці Пирогова о дев'ятнадцятій вісімнадцять двадцять восьмого січня. Водій автомобіля «Nissan» здійснив наїзд на громадянку, яка переходила дорогу по регульованому пішохідному переходу на зелений сигнал світофора. Оперативно до місця події прибули правоохоронці та карета швидкої. Потерпілу госпіталізовано, а по даному факту проводяться слідчі дії. Шановні вінничани, ми вкотре звертаємося до вас і закликаємо не нехтувати правилами дорожнього руху. Бережіть себе, будьте надзвичайно уважними та обережними за кермом. І наостанок хочемо нагадати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.